Одеські поліцейські отримали ключі від тридцяти однієї нової автівки. За підтримки керівництва Міністерства внутрішніх справ України, Національної поліції України та органів місцевої влади автопарк поліції Одещини поповнився новенькими Рено, Фольксвагенами, Сітроєнами, Пежо та евакуатором МАН. Начальник головного управління Національної поліції в Одеській області Іван Жук вручив ключі від службових автомобілів групам реагування патрульної поліції територіальних підрозділів, батальйону поліції особливого призначення, управлінню вибухотехнічної служби, поліцейським офіцерам громад та іншим підрозділам поліції.
Слава Україні! Ви всі розумієте, що на сьогоднішній день у нас в країні йде війна, але ми не зупиняємося на тому, щоб збільшувати наше матеріальне становище, а саме збільшення поліції навіть в таких дальніх містечках нашого регіону. Тому на сьогоднішній день я б хотів би подякувати військовій адміністрації, яка долучається кожного разу до цього. Хотів би подякувати вашим головам О Т Г, що стосується погів для придбання автомобілів. Хотів би подякувати, звичайно, Національній поліції, тому що на сьогоднішній день ми маємо для вибухотехніків три автомобілі, їм передали. І також ще раз, то військова адміністрація на сьогоднішній день у нас придбано евакуатор. дванадцять погів у нас сьогодні там отримують ці автомобілі. От автомобілі отримують С Р П П для несення служби, вибухотехніки, ну і, звичайно, автогосподарство наше отримує для того, щоб виконувати ті поставлені завдання, які на сьогоднішній день ставляться перед Національною поліцією.
Насамперед, нехай Боже благословення буде з вами, ангел-охоронитель наперед, їде чи летить, а ззаді ви. Ну і разом, разом до перемоги.
Усі транспортні засоби відповідають відомчим нормативним документам та укомплектовані всім необхідним, що стане в пригоді поліцейським під час виконання ними службових обов'язків.